Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. НАФТОВІ доходи Росії зараз більше, ніж до вторгнення в Україну. Понад 11 мільярдів доларів щорічно випаровуються між моментом, коли нафта покине Росію, до моменту, коли вона досягне покупців. Щомісячний дохід РФ від експорту нафти зараз більше, ніж до повномасштабного вторгнення в Україну, що показує неспроможність заходів щодо стримування агресора, пише Bloomberg. Нагадаємо, члени Великої Сімки та Австралія ввели заходи щодо обмеження ціни на сиру нафту в грудні минулого року, прагнучи скоротити доходи Росії, перекривши доступ до західних послуг, таких як судноплавство та страхування, якщо трейдери не дотримуватимуться ліміту в $60. Хоча ці заходи на ранньому етапі мали певний успіх, Росія довела, що вміє їм протистояти, створивши, наприклад, свій так званий тіньовий флот із застарілих нафтових танкерів, щоб обійти західні ринки. Все більше танкерів перевозять російську нафту з підробною фінансовою звітністю або з незахідними страховиками. Раніше видання FT писало, що Росія майже повністю оминає встановлений ціновий ліміт на продаж нафти у $60 за барель, що змушує країни Великої Сімки шукати шляхи посилення однієї зі своїх ключових економічних санкцій проти Москви. У листопаді США запровадили санкції проти російських компаній і ліберійських танкерів, що перевозили нафту з Росії, а 1 грудня проти трьох компаній і трьох нафтових танкерів, які перевозили російську нафту вище цінової межі в $60 за барель. Санкції стосувалися трьох компаній, двох компаній з Об'єднаних Арабських Еміратів та однієї з Ліберії. Про те, чи дійсно світ здатний протистояти РФ шляхом нафтових санкцій, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку ВОЛОДИМИР ДУБРОВСЬКИЙ, старший економіст CASE Україна. Пане Володимире, вітаю.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, як технічно дорожчає російська нафта, мандруючи світом за допомогою тіньового флоту?
Ну, нафта дорожчає разом з ринковою ціною, а тіньовий флот допомагає обходити обмеження у вигляді цінової стелі. Справа в тому, що тут не тільки тіньовий флот, але і тіньове страхування. От дивна історія, яку я спочатку не міг повірити, але коли ви купуєте страховку собі на машину, наприклад, ОСАГО, так, то ви звертаєтеся до компанії, яка має бути ліцензована, яка має входити в так зване моторне бюро, І таким чином гарантується те, що ця компанія виконає свої зобов'язання у разі якоїсь негоди. А щодо величезних танкерів, які перевозять нафту і нафтопродукти океанами, це не діє. Тобто компанія «Рога і копита» з Малої Арнаутської 16 може видати <clears throat> страховку, і цю страховку будуть приймати у всіх портах світу, ну, можливо, не у всіх, можливо, не в країнах ЄС, але загалом немає таких обмежень, щоб цю страховку не приймали. І власне кажучи, те, що у нас є така неформальна група з санкцій, яка, власне кажучи, до речі, породила свого часу цю цінову стелю. Це цікава історія. Але от зараз наша пропозиція, колеги, це ввести якісь обмеження на те, чиї страховки можна приймати, тобто, щоб ця страховка була підтверджена дійсно якимись сильними страховими компаніями, які <clears throat> мають хорошу репутацію, які мають відповідні капітали, і країни, які є власниками проливів, а це насамперед Данія, бо більша частина нафти експортується через Балтійське море, і Турція, інша частина експортується через Чорне море. От вони мають приймати для проходження цих проливів тільки страхування від надійних компаній. І тоді, чи це тіньовий флот, чи це не тіньовий флот, тобто який там саме танкер, кому він належить, це вже не буде мати значення. Якщо в нього немає страховки, то він не може проходити через протоки. Якщо він перевозить нафту по ціні вище цінової стелі, то, відповідно, він не може отримати таку страховку, ну і все. Ще один момент, про який ви згадали трошки, от ці гроші, які зникають між відправкою нафти і її, власне, надходженням у порти призначення. Тут теж є проблема, тому що, звичайно, російські бізнесмени дуже добре знають, що таке прокладки, і вони включають просто додаткову ціну у ціну перевезення. Але тут теж є спосіб, можна і треба було б ввести цінову стелю не на ціну ЦІФ, тобто ціну відправки, а на ціну ФОБ, так звану, на ціну вже поставленого товару. Тоді, якщо навіть там є якісь прокладки, то вони всі будуть всередині цієї ціни, і вона все одно не буде перевищувати цінової стелі. Але найголовніше це те, що цінова стеля взагалі задумана для того, щоб позбавити російський бюджет надходжень. От в російський бюджет надходження формуються від ціни продажу, і там є певна формула, за якою вони формуються. Чим нижча ця ціна, тим менше надходження до бюджету. І тут, навіть якщо хтось там після того щось бере і в якісь там тіньові фонди спрямовує, то це вже не бюджетні кошти. Вони теж токсичні, вони теж можуть бути використані у війні проти України, але все ж таки це не ті кошти, які уряд Російської Федерації може спрямувати на безпосередньо свої військові потреби. Хоча їх можна спрямувати, наприклад, на закупівлю за кордоном контрабандою частин для військової техніки. Це теж спосіб обходу санкцій, яким Росія активно займається. Ну, загалом можу сказати, що от ці цифри про перевищення цінової стелі, вони були актуальні в вересні і в жовтні. Зараз насправді ситуація покращилася, але мені дуже дивно, чому західні країни так поблажливо дивилися на те, що відбувалося влітку, і після того, тобто фактично вони тільки зараз схопилися займатися енфорсментом оцієї цінової стелі. Це дуже ефективний захід боротьби з Росією, і мені дивно, що його так не використовували. Можливо, це було пов'язано з тим, що були певні сумніви, чи хочуть вони Росію перемагати. Але зараз вони, мабуть, схаменулися вже і зрозуміли, що якщо вони не будуть перемагати, то вона буде перемагати.
Дуже цікава аналітика і спостереження. Скажіть, будь ласка, от якщо ми повертаємося до питання тіньових компаній, які надають страхування, так? Ви зауважили про дві країни, які не нехтують приймати документи тіньових страховиків. А є інформація щодо того, а які країни надають, з яких країн фірми надають такі документи і такі можливості Російській Федерації?
Ну, от в тій статті Блумберга, яку ви, власне кажучи, зараз цитували, там наводиться приклад однієї з таких компаній, яка зареєстрована якимось чином в якомусь зашорі, я не пам'ятаю якому, а телефонний номер в неї в Естонії, а ще хтось в Одесі. Ну, тобто, воно так влаштовано, що дуже важко впіймати ті компанії. Так само, як і компанії, власники цих танкерів. Тут є велика міжнародна мережа таких напівтіньових структур, офшорних, чи таких, які зареєстровані у країнах з дуже поблажливим законодавством. От з тієї самої статті танкери під прапором Камеруну, наприклад, навіть не Ліберії. Ну, і таке інше. Тобто ті люди, які добре знають цей ринок, вони використовують всі ці можливості, але можна було б завадити їм, от, зробивши просто такі жорсткі санкції проти фіктивних страховок. Тим більше, що фіктивна страховка — це означає, що у разі дійсно аварії не буде кому компенсувати збитки, а збитки можуть бути колосальні. І тому навіть ті країни, які зараз приймають ті страховки, вони дуже сильно ризикують. В їхніх територіальних водах може статися аварія. Наприклад, в тому ж Чорному морі плавають міни, як ми знаємо, там були вже такі випадки, чи в тому ж Суецькому каналі була аварія з контейнеровозом Evergreen, якщо ми пам'ятаємо, так, то чому там не може статися аварія з танкером?
Якщо суто про нафту, а які країни купують російську нафту за цінами вищими за $60 за барель? Чи багато таких країн?
Ну, насамперед, це Індія і Китай. Тобто більша частина постачається туди, причому є підозри, що покупці, ну, принаймні в Індії, то точно, покупці – це філіали фактично російських же компаній, і вони навіть роблять такий бізнес, що вони перероблюють цю здешевлену нафту на нафтопродукти, і потім ці нафтопродукти експортують по всьому світу, тобто вони все одно якимось чином свій прибуток там отримують на цьому. Але тут це не те, щоб ці країни якось там хотіли підтримувати Росію. Вони просто егоїстично використовують можливість, і насправді цінова стеля, вона для того і створена, що це вигідно для тих, хто купує цю нафту. І навіть наша початкова пропозиція, вона була ще до ембарго, і вона полягала в тому, щоб це була заміна для ембарго, бо ембарго дуже важко узгодити, і ембарго – це дуже болючий захід. А якщо б європейські країни купували за ціною нижче цінової стелі, і ця ціна була набагато нижчою, не $60 за барель, а такою, щоб вона ледь компенсувала витрати на видобуток і транспортування, тобто близько $20 за барель, ну або як там поляки і балтійські країни пропонували 30-35, ну це більше, але все одно це нормально було. І різницю можна було б спрямовувати на допомогу Україні. Але такий механізм, вочевидь, важче узгодити, і пішли іншим шляхом.
Наскільки я правильно вас зрозуміла, спостерігаючи за тим, як країни Великої Сімки тиснуть де-факто на Росію за допомогою нафтових санкцій, наскільки вони де-факто от вводять якісь запобіжники щодо Росії, щоб вона не оминала цих санкцій, можна робити висновки до настроїв щодо тиску, рівня тиску на Російську Федерацію, настроїв щодо допомоги Україні в перемозі в цій війні. Правильно я вас розумію?
Ну, почасти так. Тобто це один з найбільш ефективних заходів. Ну, Київська школа економіки при доповіді відзначила, що це найбільш ефективний захід проти Росії. Але це, ну, треба все ж таки дивитися в комплексі, і скільки вони зброї постачають, і скільки вони фінансової допомоги надають, це все разом. Але дуже добре було б, якщо б воно все спрацювало разом і все спрацювало на нашу перемогу. Але, на жаль, бачимо, що такої рішучості в західних країнах наразі немає, і їх можна зрозуміти, бо вони побоюються розпаду Росії і побоюються ядерної ескалації. І те, і інше дійсно небезпечні речі, і зрозуміло, що їм не хочеться ризикувати, але ж питання в тому, що найгірше вже відбулося, і повернутися в ситуацію до 24 лютого минулого року вже неможливо. Тобто їм доведеться обирати рано чи пізно.
Зрозуміла, я дуже дякую за наш з вами діалог, дякую за інформацію і аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Дубровський, старший економіст CASE Україна. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.